Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта Alpine і нове оновлення. Давайте в цьому відео подивимося все по порядку. Зайдемо за контртерористів, подивимося, як виглядає
All right, let's make this a quick one.
у нас красиво це. Гарна дуже карта у нас. А тепер хочу поговорити про оновлення. У нас почався новий режим, новий сезон прем'єр-режиму. От, як воно все виглядає в нас. Ми отримали отаку медальку. І ми перейшли в новий сезон. Що нам дає цей новий сезон? Це нове оновлення. Бачите, воно заповнюється кольорами. Кожна отака рисочка. Як ми виграємо 25 карт в новому прем'єр-режимі, тоді ми получаємо додатковий колір. І так, ці у нас є 5 кольорів, це значить 125 виграшів, і ми маємо повністю заповнені кольорами оці рисочки. Отаке у нас нове оновлення. І ще у нас що? Що у нас оновилося в грі, це знизилися ціни на М-ку 2900 і на FAMAS 1950. От такі оновлення у нас. Давайте я вам покажу, як виглядає медалька. Отаким чином медалька виглядає за перший сезон. Ми отримали таку красиву медаль. От. І тепер будемо грати другий сезон і заповнювати оці кольори. Як бачимо, на цій медальці немає ніяких кольорів, тому що це перший сезон. От, а вже в другому, напевне, вже і в третьому, там буде різні кольори. Давайте тепер перейдемо до карти, подивимося, як виглядає у нас оця цікава карта в Альпах. Вона ще не до кінця дороблена, але вона дуже мені сподобалася, і тому я хочу вам показати. Чому не дороблена, я кажу, бачите, отут рухаються такі фунікульори. От, вони, отут стоїть ця така красива будка, яка перевозить людей. От воно ще не дороблено. Але гарний такий краєвид іде. Вже все майже дороблено, можливо, деякі деталі ще не дороблені. Давайте пройдемося по цій карті і подивимося, як вона у нас виглядає. Ще, можливо, розкажу про якісь новини, які і думки щодо оновлень наступних протягом цієї карти. От, такий гарний дерев'яний будиночок. Нас зустрічає телевізор з Counter-Strike, вогонь красивий. Ну, гарно розробник постарався. Така кімнатка у нас. Сюди вниз не можна скакати, бо зразу помремо. О, таким ще чином можна, бачите, зіскакнути звідси. Тут водичка у нас. Дивіться, як гарно зробили водичку. Тут курорт термальних ванн. Так, обійдемо цей будинок, ми вже обійшли. Бачите, ми можемо йти ще в цю сторону, сюди, ну і сюди. Давайте все по порядку будемо йти, щоб роздивитися гарно цю карту у нас. Яка у нас оця карта. Сюди не можна заскочити. От, давайте сюди обійдемо, щоб ми собі по кругу обійшли і подивилися, як у нас гарно. Ну, дуже гарно розробник постарався на цій карті. Мені все подобається. Це йде гарні гори. Дивіться, як вода і небо відбиваються в цьому басейні. Заручників ми можемо забирати. Це карта для заручників. Ну і тут би можна було би і бомбу ставити. Тут, бачите, є два заручники, і вони далекі один від одного. Можна цю карту і переробити, щоб бомбу ставити на А і на Б точки. Такий спа-салон гарний. Ще трошечки пусті стіни, я так думаю, це все ще тут щось буде дороблено. Так, ми тут вже по кругу йдемо, я так зрозумів. О, ми сюди вже йшли. Давайте йдемо далі, подивимося, що ще. Ага, тут ще є такий перехід у нас. Так, давайте запам'ятаємо. А, сюди не можна йти. Ну який медвідь тут у нас. Давайте потім це ще подивимося сюди. Давайте ще підемо, що ми все гарно оглянули і тут. Тут я теж бачив ще прохід. Ніби як наверх, такі лампи сучасні у нас.
О, а тут заручників треба приносити. Схема карти. Я ще думаю, тут будуть лижі якісь стояти, тут палочки є такі, що мають лижі стояти. От. Звідси виходять якраз терористи. Вони йдуть або наліво, або направо. Ми зараз йдемо направо. Дивимося, як тут виглядає. Ось такі гарні каміни у нас. Різні фігурки, як бачимо. Готель п'ятизірковий. Я так розумію. О, оце що медведі. От ми тут медведя цього бачили, бачите? О, тут медведі такі розложені. То щось буде, напевно, на стінах щось цікаве поставлене. Ще не дороблено. Ну, цікаво буде кінцевий результат подивитися цієї карти. До речі, одна з карт, яких я показував, вже теж є дороблена до кінця. Я в кінці відео десь там скинув, як та карта називається, бо я не пам'ятаю. Ну, бачите, тут ще один заручник у нас. Отак виглядає. Фонтан шоколадний. Я думаю, що тут буде багато деталей цікавих. Але гарна дуже карта, і тому я поспішив вам її показати. Вже не можу дочекатися, як вона буде виглядати. Досить цікава карта, бачите, різні деталі. Взуття, ну тут теж щось має ще бути заповнене, думаю. Тут роздівалка буде. Зараз ще сюди поглянемо. Підемо сюди. Подивимося, як сюди ще. Ну, гарно, красиво виглядає така карта. Так, ми сюди вже йшли. Ну, тут бочки теж будуть гарніше виглядати, я так думаю. Зараз вони лише ще не до кінця розмальовані. Так, сюди ми маємо піти. Ми сюди не йшли. Роздивитися тут дорога лижня. Ну, така в нас карта красива. А що до думок Я хотів вам розказати, які ще можуть бути оновлення. Я думаю, ви думаєте, який буде зброя замість пістолета, який був на 100 днів у нас поставлений. От, я попереднього відео вам казав, що, можливо, будуть М-ки або дві М-ки. Я ще думаю, що може бути і ФАМАС, тому що його знизили ціну. От, і теж може бути як варіант, що буде ФАМАС. Або один, або навіть буде одна М-ка, один ФАМАС, можливо так. От такі різні думки на рахунок того, що буде у нас замість пістолета. От. Ще що може бути нового? Ага, всі питаються, коли буде Danger Zone, небезпечна зона. Я думаю, що це буде через рік, ну максимум через два. Чому? Тому що вони лише розпочинають для звичайних людей, звичайних гравців цю карту робити. Вони спершу весь рік це робили для кіберспортсменів цю карту. І для нас нічого не робили. Практично ніяких режимів нам не надали. Дуже всього скутно і дуже мало всього надавали нам. От. Тому я думаю, що Danger Zone буде, бо її вже розробляють. І я надіюся, що вона за рік буде, але, можливо, і максимум буде це 2 роки. От такі думки на рахунок Danger Zone. Але я думаю, що обов'язково будуть, бо вони би не розробляли її. Різні деталі до неї не робили. Тому обов'язково Danger Zone у нас буде. Всім дякую за увагу. Заходьте в гру, набивайте прем'єр режим і щоб у вас було якнайкращі кольори. Жовтий — це зрозуміло, що це там поки що читери. Надіємося, що якесь оновлення у нас прийде, бо кажуть, що буде новий якийсь античіт, який нам поможе краще грати в цій грі, щоб менше було читерів. Ну, подивимося. Всім па-па, до зустрічі, підписуйтеся, ставте лайки. І дуже прошу, друзям своїм відео показуйте, що вони теж підписувалися, бо це дуже важливо для нашого каналу, щоб він розвивався. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт!